Так, всім привіт! Сьогодні ми зараз почали стрімити. Активності. Активності багато. Так, питайте, що які областя і. І це я, вам- я буду, ну, вам казати, що по чому. Бо я ж не знаю. Чат, чат, треба чат підключити. Ну, стрім іде, що ви хочете. Якщо температура зовнішня. Ні, то я можу, можу вам показати, що в мене зараз йде стрім. І я можу оновити YouTube. Так. Ну, з того ми почали. Добре, заходимо. Дивимося, що по напрямках у нас. Так. Увага, Ніжин і Чернігів.